Що ж є основними критеріями результативності? Перше – це усунення або зниження симптомів. Наприклад, при депресії це може бути покращення настрою, повернення до поведінкових, соціальних активностей, зменшення напруги, тривоги тощо. Друге – це зміна об'єктивних показників. Це є результати порівняння тестів чи шкал до терапії, під час терапії і після. Бо майже завжди ми, терапевти, для більш точного обстеження використовуємо надійні валідні тести чи шкали. І, власне, можливість повторно провести ці тести в середині терапії, у кінці роботи дає об'єктивну оцінку динаміки психотерапії. І третє, звичайно, покращення якості життя людини у всіх її життєвих сферах: робота, сім'я, стосунки, друзі, дозвілля, здоров'я і багато інших сфер. І це хоч є суб'єктивний показник, але його людина достатньо легко може відзначити по тому, що її життя стає більш комфортним, здоровим і повноцінним.